Зимовим вечором, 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 коли політик завжди думає про вічне, наш президент у слушну мить хотів Залужного звільнить і навіть інфу встиг завчасно розпустить.
Тут до небес здійнявся хай, мов Єрмаків своїх звільняй, Міноборони поміняй, кротів в ОП пересаджай, народу видно все, ти так і знай.
І прямо зранку він каже Залужному, мовляв, заяву написати тобі нужно, що потім було в резюме, що сам хотів піти, а не, а як напишеш, принеси на підпис мне.
Тут до небес здійнявся хай, мов Єрмаків своїх звільняй, Міноборони поміняй, кротів в ОП пересаджай, народу видно все, ти так і знай.
А потім вдома підходить до телека, такого телека, де є каналів декілька, і ну у ньому щось крутить, коли сім'я уся сидить і на екран очима круглими глядить.
Тут до небес здійнявся хай, мов Єрмаків своїх звільняй, Міноборони поміняй, кротів в ОП пересаджай, народу видно все, ти так і знай.